Привіт, хлопці та дівчата, а загалом друзі, глядачі. Сьогодні ми подивимось на новісеньку гру під назвою Woolfe. Тобто, якщо хто здогадався, гра буде про червону шапку. Але не звичайну червону шапочку. Це зовсім інша буде дівчинка, з зовсім іншим характером, більш така, скажімо так, агресивна, мабуть. І взагалі дещо альтернативна історія про всім відому червону шапку. Гра зроблена на Unreal Engine, тож графон повинен бути досить таки на рівні. Це ще один платформер після Ori and the Blind Forest, який ми нещодавно оглянули. Щось так мене зачепив цей жанр дещо. Не знаю, проходити навряд чи будемо, але поглянемо десь так півгодинки, подивимось, що ж це за гра.
My name is Red Riding Hood. I have no father, no mother, no fear.
Мене звуть Червона Шапка. В мене немає ні батька, ні матері, ні страху.
An itching urge for vengeance is what brought me here.
Я хочу помститися.
My father died in a work accident 4 years ago today.
Батько вмер 4 роки тому.
Well, I don't believe in accidents.
Невідомо як.
I believe someone should pay. I came back to the city in search of answers and for the man who ruined my life, B.B.
Так.
Woolfe.
Я не встигаю все читати і перекладати, тож читайте, мабуть, ще й самі.
So, in case you doubt it, this is no fairy tale, 'cause there is nothing fair about it.
Ось бачите, вона попереджає, що це не просто казка.
I arrived 14 days ago and sought a place to hide.
Ну що, познайомимось?
An old woman rented me this dusty attic, and since I must lay low, I left my room only at night.
Ага.
I hadn't set foot in Ulrica since I was about 8 years old. I heard about its downfall from the papers Father brought home and the stories he then told.
Що в нас тут? З газети.
Though we lived in the forest, Father came to work here every single day and witnessed this once blooming city wilt and fade away.
Так. Ну, взагалі-то, якщо коротко про сюжет, давайте все ж таки дещо зупинимось на цьому. Вона втратила свого батька. Батько був інженером на якійсь там крутій фабриці. І він якось там незвичним чином загинув. Але вона не вірить, що це був якийсь нещасний випадок. Тож вона хоче розслідувати і знайти справжнього вбивцю. Ну, давайте підемо і будемо це робити.
Granny hugged me goodbye with tears in her eyes. She handed me a basket filled with food.
О,
I promised to come back soon with answers and with B.B.
бабусина корзинка.
Woolfe's blood on my Hood.
А що тут у нас? Ага.
Today is a big day, for after 2 weeks of exploration, I'm off to break into the city archives and retrieve some information. I'm not after a bloodbath. I want justice. So fingers crossed I get there without getting noticed.
Двері відчиняються. Ну що, друзі, пішли розслідувати. Хоча б розпочнемо. Так, ну, управління досить таки звичайне.
<sighs> How this place has changed. The curfew cleared the streets and drapes went down along with the sun. BB Woolfe's iron fist was like a punch to Ulrika's face, bruising the memory of his late father's reign and the city's glory days.
Ну, ми це вже чули. А нам треба якось туди дістатися. Стрибати кнопкою А. Це звичайно. Що ж, нам треба у городський архів якось дістатися і там покопатися, знайти, може, якусь інфу. Ось, як ви помітили, ми можемо робити двойний стрибок такий, подвійний. Так, а ЛТ це присісти. Ага, зараз ми розберемося. Ой, як вона прокрадається там. Хе, прикольно. Так, RT to sprint. Щоб бігти, RT ми нажимаємо. Ага, тепер розбігтися і стрибнути. Так. А тут треба зачепитися ось сюди. Ага, стрибнути і зачепитися. І ще стрибнути. Так. Такий собі теж платформер, як і Ori and the Blind Forest, але, як ми бачимо, в 3D.
The only faces in Ulrika today are the ones on these posters. Hundreds of girls gone missing. Hundreds of families cut apart.
Опс! Ой-ой-ой. Спробуємо ще раз. Ця штука опускається одразу. Оп. Отак. А чому я не дострибнув? Життя не так багато і залишилось, але ми бачимо, що воно поповнюється назад. Це не може не тішити. О, дострибнули.
Aw, come on!
That's not very pedestrian friendly.
Ой, тут наставили нам капканів. Так, нам радять присісти. І... Ай! Я його не помітив, що тут перший стоїть одразу. Ну, давайте якось тут. Так, так. Ай-яй-яй! Ми що, на кожному будемо тут? Оп-оп-оп. Обережно, обережно. Все, навчився.
Over time, tin replaced flesh and blood.
Перестрибнемо.
In the factory as well as in the streets, driving families into poverty and honest men to dishonest deeds.
Якась така охорона, наче роботи, так? Дивно вони зроблені. О, по трубі, де вона ще трейсер?
All this tree climbing as a kid finally paid off.
Як паркурщик, так? <laughs> Так, а далі давайте підемо поглянемо, що тут. Хо-хо-хо! Роботи танцюють. Гопака дають, отак.
Okay, so you guys keep on doing that and pretend I'm not here.
<laughs> Ну, танцюйте, танцюйте, а я тихесенько собі пролізу. Тик-тик-тик-тик, обережно. <laughs> Цікаві, цікаві роботи. Дещо мені ще атмосфера нагадує гру Dishonored. Не знаю чим, але чимось нагадує. Тут зачепитися. Далі, далі якось... О, молодець! Та ти як Крейн у <laughs> Dying Light стрибаєш і чіпляєшся, молодець. А ну давай, давай. Ага, наверх не можна? А куди можна? Не зрозумів. Ага, можна все ж таки. А ці штуки розбивати ти ящики не вмієш? Ні, не вмієш, на жаль. Ну, то побігли далі. І сюди, оп. Так, а щоб нижче B тиснути. А назад, мабуть, отак.
What a ghost town this has become.
Ну, все, звичайно, нічого надскладного немає. Поки що.
The truth behind my father's death was buried along with his body. Lips were sealed and the case was closed, but not for me. I had already lost a parent. This simply couldn't be. For weeks I cried. For months I couldn't speak. Until finally, I was done feeling so broken and weak. I asked Granny to teach me how to hunt and how to fight. Now, at last, I'm ready to make things right.
Да зрозуміло, ти все кажеш майже одне й те саме. Треба знайти щось, інформацію про твого батька, розслідувати. Це все нам вже і так спершу було ясно. О, починаються загадки. Так, включаємо мозок і думаємо, що ж тут. Що ж це ми зробили? Ага. Мабуть, застрибнути сюди. І погнали, погнали, погнали.
Well, at least Woolfe was kind enough to install a cable ride across the river. Kudos.
Збираємо все. Тут на трубу. А це що за буковка W? Новий запис у щоденнику у нас з'явився, але читати я не знаю, як його, та й не хочу. Ми тут не для того, щоб дуже проникатися грою, ми лише поглянемо, що тут да як, як механіка, чи варто взагалі її вам проходити може.
Oh, my biceps are gonna be sore tomorrow.
Та, підкачаєшся дещо. Так, поки вода опустилася, мабуть, ми маємо тут пройти. Побігли? Давайте. Побачимо. Давай назад. Назад, назад, назад. І що? І де це?
Don't mind me, guys.
Оп-оп. Зараз присядемо тихесенько, тихесенько. На ципочках. <laughs> Цікаво вона ходить. Тут можна й швидше. О. Ось тут поки нема води. Не знаю, чи це на час, чи назавжди ми її опустили. А тут що нам треба буде?
The city archives, where the investigation of Father's death was put to rest.
Дістатися сюди.
I must get inside.
Ось тут знаходиться городський архів, де можна знайти інформацію про батька.
Yeah, no way I can sneak past those bastards.
Тож треба туди дістатися. Але ж повз них ніяк ми не пройдемо. То що нам радять? Радять поміркувати, мабуть, і щось придумати. Давайте подивимось. Що це за рычаг?
А ну? Ой-ой-ой-ой-ой. Так, я зрозумів. Треба це зробити, але ж не нам на голову, а їм. Ага. Ось так. Ну, зараз я вам зроблю. Тримайте свої голови.
Back in boxes, where you belong.
Хо-хо-хо. Круто. Круто, пішли, давайте. Тик-дик, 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 тик-дик. Нічого не бачу, що там, біжу навмання. Ось і міський архів. Ну що, покопаємось тут. Звідки ти знаєш, де взагалі тут шукати? Стільки бумаг, книжок.
These piles of paper, covered with dust and lies, might just contain a clue to help me uncover the truth.
Вона дещо схожа на Алісу.
Suspect in the disappearance of Ulrika's women, and my father's death as well? Who is this creature from hell? An ugly face hiding ugly secrets. And an even uglier contractor, so it seems. Looks like the sewer is my next stop. Well, I'm ready to crack open this can of worms. Now, how about a tin opener? <laughs> Even better. Let's go find that filthy rat.
Оу. У нас тепер є топорик. Круто. Хоч якийсь екшен зараз з'явиться. О, тепер ми можемо рубати, кромсати. Зараз я всіх буду навпіл кромсати. Ну що, давайте тихесенько. Якось як я присідав, ось так. Підійду і розпочну, мабуть, з когось із-за спини. На. Ха-ха.
Who's next? Form an orderly line.
Да вони такі ходюсінькі, що їх тут раз, два і зламалися. Ми можемо збирати кров'яні сосуди. Це будуть нібито аптечки. Так, там щось сказали, що треба в каналізацію, да? Оп-оп. Ви бачили, в них ззаду якийсь заведений ключик. І вони так працюють. Як механічні якісь
Next time, try actually using that sword.
годинники. Як іграшки такі були механічні. Завели, і вони працюють собі. Ну, побігли. О! Каналізація.
Mary sat beside me in third grade.
Пропала дівчинка.
Her hair was fair, her skin so bright.
Чи не бачили ви Мері?
Her mind, not so much. She copied my homework. I ate her lunch. One day, Mary's mother sat in the principal's office crying.
Субтитри якісь недороблені.
We instantly knew, yet another girl missing, yet another mystery in tomorrow's paper. Her seat remained empty, as did mine the following day. For Father and Granny agreed the city was no longer a safe place for me to stay.
Все нижче і нижче. Спустилися ми.
Well, this is a part of town I've never been before. Wouldn't recommend it to visitors, that's for sure.
Ой-ой-ой.
Home to rats and bats and to that musical piece of kidnapper scum. I can't wait to break his flute and make that bastard forever mute.
Так, як бачите, в нас є звичайний удар і є сильний удар, підсилений. Ось такий. Але він більш повільний. Ну нічого. Будемо тепер користатися ними. Всього два удари. Може, десь з'являться ще якісь. Може, нова зброя буде десь. Оп-оп-оп. Давай, давай. І тут, хоп, пробігли.
Granny taught me how to hunt, how to fight, and how to run, but not swim.
А я ж тут не пройду ніяк. Пішов я назад. Чи пішла я назад? І куди ж нам? Сюди, мабуть.
You must be friends with that other rat.
Ой-ой!
The one with the flute, right?
Отримали своє крисенята. Зараз і ціхо. І одна біленька якась. А тепер я можу розрубати ці... О, круто. Де тут я попропускав щось чи ні? Може, знадобляться ці штуки. Що це за гівно падає?
Cut the crap! I mean it.
Фу. Сиплеться гівно. Я бачу там кран. Ей, куди ви попадали? Ах ти ж. Ану. Позбирали. Ну що, крутий? О. Зачинили. Тепер гівно нам не впаде на голову. А тут почали вони диміти на всю. Тож там ми більше не пройдемо поки що. Але ж тепер нам не впаде і гівно на голову. Побігли. Крисенятко, на.
Believe it or not, normally I love all animals.
Так, ну ми любимо усіх тварин, але ж вони нас атакують, то отримають своє. Ану, крути тут, шарманку.
І що це ми накрутили? Ага, поїхали такі якісь ящички, які нам допоможуть дістатися он туди, там, де ми тільки що були. Але ж там тепер оті три штуки димлять вовсю. Тож треба знову перекрутити тут. О, знову з'явилася ця корзинка. Так, гівно назад полетіло вниз, а ці штуки почали працювати так, як раніше. Чудово, все логічно. Такі собі поки що, не знаю, складні, не складні. Не зовсім складні загадки. Але ж це початок гри. Мабуть, далі там треба буде багато де поміркувати, і не так все буде легко. Тут можна було встигнути. Ось, пливуть тепер оці штуки. Так, на цю не встигли. Де інша? А туди забрати оту W і не можу ніяк. Так, і куди, куди, куди? Ха-ха. Так, щось я не Ага, здогадуюсь. Ось так ми зараз пробігли. Здогадуюсь я. Не в ту сторону я взагалі, треба сюди. Отже. Давай, давай.
<coughs> Lovely odor.
Ось і дострибали.
I wish I'd left my nose at home today.
Далі сюди. Так, вона вміє лазити непогано. Молодець, шапка.
Ugh. Only creatures from hell could live in this kind of smell. And I thought I had a crappy place.
Ой-ой.
Come on, you Pied Piper. I'm running out of patience. Time to show your face.
Бачите, які в них очі зелені. Перестрибуємо. Корзинку. Крутимо. Крути. Що, не крутиться? Пф, не зрозумів. Треба, може, спочатку тут крутанути. І що робити? Ну, пішли далі. Поки що перша загадка, яку я не знаю, як розгадати. Але, може, то так і треба.
Подивимось. Що в нас тут? Ой!
Ow, ow!
Ой, ой, ой.
Holding my own feet to the fire wasn't exactly what I had in mind.
Ага. А тепер... Зрозумів. Нічого складного, здається. Якщо я правильно зрозумів, то треба по обидві сторони тепер відкрутити оті вентилі. Назад. Оп. А ну тепер. Ха, протилежний. А що тікає? Нам включили таймер. Да, нам включили таймер. А можна якось швидше? Ну, занадто швидко. Давай. Все, тут зайвий раз стрибати я не буду. Оп, оп, оп. Давай, давай. Швиденько. Не підпали собі дупу. Давай, давай. Ми повинні встигнути. Не знаю, скільки нам відведено часу. Ой, знову зеленоока. Так, обережно. Ну, що таке? Крутимо, крутимо, крутимо. І побігли. А не знаю, навіщо з іншого боку було крутити. О, гівно тут зверху.
Ugh, looks like Ulrika's having a bowel movement.
Опа! Чудово. Треба було просто розрахувати. І все. Оп. Так. Крутимо тут. Ну так, цих заморочок стає все більше і більше. Але ж, мабуть, в цьому і є замисел.
Someone should really send a plumber down here.
Тут, мабуть, знову обламається. Оп! <laughs>
I'm picking flowers in the woods. Another search notice in the paper.
На тобі.
An insufferable tragedy for the hoods.
Крути шарманку знову. Давай, давай, давай. Оп, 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 оп. Пробіглися, а тепер стрибай. І корзинку забирай. І що? А далі? Ага, ось. <gasps> Ой-ой-ой, ось воно як.
А тут зараз знизу обламається, а нам треба встигнути зачепитися. Ну тут нічого складного. Так, гра досить насичена оціми платформерськими заморочками. І дещо, не знаю, поки що екшену небагато, ми лише лупашимо крис. Хотілося б ще якісь би там комбо-удари, може, вивчити. Хто знає, можливо, це буде надалі. Чи дійдемо ми до того, чи ні? Не знаю. Ще дещо пробіжимося і досить. Ой-о! Дострибнув. Зачепилося. Так, далі десь туди. Одразу. Ой. Якось ми сильно гепнулися каблучками своїми. А ти хто? Може тут пролізти можна? Хе-хе. І куди ти пішла? Далеко зібралася? Просто заниклась і все. Ну вилазь тоді, вилазь. А що там знизу? Якось я до нього заходити поки що не хочу. Може, це перший бос наш? Що, не крутишся? Якийсь зламаний нам підсунули. Ну, пішли.
You! Even uglier in the flesh. What's your plan? Hit me with that dreadful flute? The only thing that hurts is my ears. Was it you who took my mother? And what about my father, Joseph Hood?
Куди, куди, куди пішов?
Speak, or stay forever mute!
Кажи або замовкни навіки. Ого!
Someone's been overfeeding you.
Так, здається, перекормили її. Ого!
Wanna play, furry bastard?
Ой-ой-ой. Ага, зрозуміло. Треба, щоб вона порозбивала. Так, а що нам тут? L, L, B і L, T і ага. Спробуємо. Одночасно, мабуть, так чи що?
Woohoo! This axe kicks some major ass!
Ого, круто.
Or is it me?
Але довелося дещо переставити пальці на геймпаді, щоб це зробити. L, T, L, B і... А ну давай. Давай сюди. Оп. Ай-яй-яй. Боляче. Ще одну палку треба. Чи крутонути, чи що там. Що це таке? Що за нафіг? Я ж здохну зараз. Іди сюди, крисеня. Давай, атакуй. Так, круто.
Це може її можна закрутити, так? Так, дійсно. Ой-ой-ой. А, як тут розрахувати? От сюдою. Швидше, швидше! Пу, так. Треба якось встигати. Хоп, хоп, чудово. Ну, ось знову ці. Як я це робив? Ну, давай хоч як-небудь. Ну, криси, йдіть сюди. Куди тікаєте? Давай, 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 лупаш, лупаш, лупаш їх, лупаш, хоч як-небудь. А, то мені потрібно, щоб заповнилась шкала, щоб скористатися тим прийомом. Зрозуміло тепер. Ну давай, давай, атакуй.
A musician and a jock! Your mother must be proud.
Ну що, друзі, давайте, мабуть, на цьому ми зупинимось.
I'll get you. Just you wait!
Я дещо вам показав гру, а далі вже вирішувати вам. Хочете, можете в неї дещо пограти.
So, this is where he's hiding.
Взагалі-то, якщо є зайвий час, то можна побігати.
Not only his creep self, but those poor girls as well.
Дещо поламати голову, що тут, деякі платформи поопускати, що покрутити.
I can smell their fear.
Взагалі-то цікаво.
The bad dreams haunting them at night.
Цікаво, але, на жаль, для таких іграшок я не маю часу, та й бажання не дуже.
With tears. Mothers unaware of their plight.
Тож, мабуть, зупинимось на цьому. Дякую всім за увагу. Якщо якісь є зауваження, чи, може, побажання, чи взагалі думки про цю гру, напишіть в коментах.
The devil's dormitory spooks the crap out of me.